Всім привіт! Мене звати Настя і я навчаюся онлайн в Явкурсі вже майже рік. Хочу відразу сказати, що я брала три предмети: українська мова, математика і англійська, що зробило мій розклад досить складним, але я була до цього готова, тому все добре. Отож, що хочу почати? Хочу почати з найважливішого для мене особисто – це дисципліна. Дисципліна відіграє взагалі досить важливу роль в навчанні, і саме це мені сподобалося на курсі. У вас завжди є чіткий план, чіткий дедлайн, конкретне завдання, яке ви маєте виконати. Також вчителі завжди тримають в тонусі, не дають забувати якісь старі теми, навіть при тому в такому шаленому ритмі. Це мені надзвичайно сподобалось. А також щотижневі завдання НМТ, ЗНО, вони дають тобі підготуватися до самого мультитесту і бути готовим до конкретних якихось завдань та іншого. Також сама структура завдань, так би мовити, без води, все лише саме найпотрібніше, найпотрібніше, і це дуже допомагає взагалі в навчанні. Звичайно, куди без вчителів, я дуже прикипіла до моїх вчителів взагалі з української мови і англійської, і математики. Дуже приємно, коли про тебе пам'ятають дрібниці, навіть те, що ти говориш на особистих бесідах, це надзвичайно приємно, коли пам'ятають про всі такі маленькі дрібнички, які ти розповідаєш. І, звичайно, вони готові підтримати не лише дати відповіді на якісь певні запитання, там, які мене бентежать з приводу навчання, але і просто морально підтримати. На кінець хочу сказати, що я не пошкодувала, що я взяла цей курс. Також я розумію, що це було складно, але хто сказав, що навчання легке, да? Тому я дуже щаслива, що я пройшла цей курс, що я отримала такі знання, які мені знадобляться не лише на мультитесті, а я впевнена, що і в майбутньому. Тому так, щиро дякую за все.